Дуже рада сьогодні записати відгук на дихання вільне. Давно вже дихаю і всіх запрошую. Це кожного разу унікальний шлях, і він звільняє не на словах, а на рівні клітин. І це те, що допомагає рухатися в такі важкі часи. Отримала більше енергії. Там, де було складно, звільнила свою складність. Зараз відчуваю чітко, коли приходять відчуття відхилень від вертикалі. І я в цей момент всі-всі мої внутрішні клітинки, вони ніби витягуються догори. Це неймовірне відчуття. Також зразу відчувається, коли така засміченість є енергетична. Хочеться просто все зупинити і зупиняю, і просто стою, дихаю, наскільки є можливість. І був ще запит щодо звільнення свого масштабування, і настільки це зівпало якісь життєві ці наші ситуації з диханням, що настільки звільнила своє масштабування, що отримала позицію в глобальному міжнародному фонді по допомозі переселенцям, мігрантам і українцям за кордоном. Я дуже, дуже щаслива, я дуже вдячна, що в нас таке сильне, неймовірне коріння. І цією звільненою енергією, звільненою волею продовжую ділитися з усім світом. Енергії стало більше, мрії розширилися, можливості, надможливості приходять, і це неймовірно. Дякую всім. Інесо, група, дуже дякую.